Я трансгендерний хлопець сімнадцяти років. Задавайте будь-які питання. Салют, я трошки з'являвся тут, але ось він, знову я. З тринадцяти років я почав усвідомлювати, що я відрізняюсь від своїх одноліток і відчувати гендерну та тілесну дисфорію. Прохання сходити до психіатра попереджу, я лікуюся від депресії рік, і був не в одного спеціаліста, жоден не сказав, що я хвора на голову, і дівчиною мене зробити ніхто не намагався. Мені буде цікаво почути і відповісти на питання, якщо такі є. Абсолютно будь-якої інтимності, звісно, крім імені, міста проживання і так далі. Доброго дня. До вашого вчинку ставлюся нейтрально. Але якщо ви зараз переживаєте скрутні часи та страждаєте, бажаю триматися і знайти сили все пережити. Маю такі питання. В тред детально не вчитувався, тому якщо будуть повтори, то вибачайте. Я так розумію, оскільки вам сімнадцять, то ви закінчуєте іли школу. Як у школі однолітки та вчителі віднеслись до вашого вчинку? Чи хороші у вас стосунки із батьком? Чи плануєте ви піти до Т Ц К С П у вісімнадцять років для отримання первинного військово-облікового документу? Вітаю, дякую за коментар. Закінчив. Однолітки поставилися різко негативно і почали втиху поплюжити мені репутацію, деякі вчителі почали занижати оцінки, хоча загального камінгауту в мене не було. Так, лише чутки про це. Стосунки з батьком в мене були просто чудесні. Але він помер. Так, звісно, планую. За трики респект. Наш легінь. А як же? Я люблю цю країну, чорт забирай. Звісно, я оборонятиму її, коли з'явиться така можливість, поки що можу лиш донатити і просувати донати, ви молодець. Тримайтесь, все буде добре. Дякую вам. Усього найкращого. Знаю, може прозвучить нагло, але не роби жодних операцій на статевий орган, які можуть дати ускладнення. Будь ласка, це серйозно, бо вони дорогі і недосконалі. Якщо щось піде не так, то доведеться регулярно ходити на огляд до лікарів. Дуже багато потім жаліють через цю операцію. Краще бути неповноцінним хлопцем-трансгендером, ніж повноцінним з поламаним життям. Дякую за ваш коментар. Щодо цього я неодноразово думав. Прийшов до висновку, що мені не потрібні операції на низ, на статеві органи, тому що самого по собі сексуального бажання я насправді не відчуваю. Ви праві. Єдине, що я точно хотів би зробити – мастектомію, видалення молочних залоз, але до цього ще довго і довго йти. Якщо я буду змушений обирати собі хірурга, певен, не спішитиму з вибором. Чи є небезпечним твоє життя у твоєму місті чи в країні? Чи переживав ти булінг з любих сторін? Сподіваюсь, що принаймні зараз твоє життя краще. Успіхів тобі. Дякую за питання.
Ну, фактично так. Я живу в Україні і не виїжджав нікуди. Всі знають, що наше суспільство не надто толерантне до таких, як я. Два. Звісно, переживав. Лол. Я стикаюся з булінгом і погрозами протягом усього свого усвідомленого життя. Дякую. Моє життя більш-менш нормальне, якщо так можна сказати, якось справляюсь. Щиро бажаю вам усього найкращого і багато щастя. Гарного вечора, доброго дня. Це круто, що ти зміг розібратися в себе та бути собою, а також я рада, що твої батьки прийняли тебе. Я розумію, як камінг-аут буває складним. В мене є до тебе питаннячко. В мене зараз достатньо друзів-небінарів та пару друзів-трансгендерів, і деякі мені розповідали, що в Україні дуже багато нападів та навіть вбивств на відкритих трансгендерів та не тільки. Я десь бачила в коментах згадку про це від тебе. Ти боїшся за своє життя в Україні? І, можливо, ти носиш з собою якісь газові балончики чи інші штуки для захисту. Пі ес долістала до кінця треду і була трішки в шоках від деяких коментів. Просто хочу сказати, що ви прекрасна людина і ви все робите правильно. Я сама десь тринадцять-чотирнадцять років змогла дізнатися про свою орієнтацію, і це нормально розуміти себе саме в такий період життя. Просто хочу сказати, що ти молодець. Доброго часу доби. Дякую. Але батьки і сім'я мене не прийняли. Трохи побоююсь насправді, бо не знаю, чого очікувати від людей. З іншого боку, я виглядаю стереотипно жіночно. Зазвичай я не ношу нічого з собою, але так робити не треба. Вважаю, що з собою мають носити принаймні балончик всі. Випадки бувають різні. Але є гострий кут в нашій Конституції, який не передбачає предметів самооборони, і у випадку нападу оборонятися можна лише Божою поміччю. Ох, вибачте, значить, я неправильно прочитала деякі коментарі. Шкода, що не прийняли. Дякую, що відповіли на питання. Я чесно не викупаю, що таке дисфорія і відчуття себе хлопцем, собакою, динозавром, бойовим гвинтокрилом. Мабуть, круто, що люди хочуть мати протилежну стать, але вони ж від цього дівчиною чи хлопцем не стануть. Іноді мені здається, що це якийсь прикол, який мені забули пояснити, я чесно не викупаю, що таке дисфорія і відчуття себе хлопцем, собакою, динозавром, бойовим гвинтокрилом. Я чесно не викупаю, що таке депресія. Мабуть, круто, коли людина лежить, сумує і не може знайти сили, щоб поїсти. Звучить приблизно так само. Якщо ви не розумієте, то почитайте щось на цю тему, це ж не важко. Так автор сам просить, щоб в нього спитали щось з цього приводу. Як автор вже відповів нижче, це те саме, що пояснити сліпому, що таке колір. Певно, тоді немає сенсу створювати такі пости. Друже, деякі з цих самовизначень є ознакою психічного розладу.
На жаль, просування в маси подібних наративів, гендерів, гендерофлюїдних та інших зробило ведмежу послугу людям з дефіцитом уваги, підліткам у час гормонального зростання. Це те саме, як колись було та й є з синдромом Туретта. Це серйозне і важке захворювання, але популяризація зробили це захворювання значно поширенішим за рахунок імітаторів, які просто таким чином заявляють про себе. Звісно, іноді народжуються люди, які мають обидва набори статєвих органів, і в їх випадку треба щось робити. Але це дуже невеличка доля проценту всіх випадків. Але отримати відповідь саме від людини, яка має проблеми з самоідентифікацією, було б цікаво. Є депресія, тому я вважаю, що Т С має певні проблеми. Бо депресія не виникає просто тому, що, ви думаєте, трансгендери перед тим, як робити операції, не спілкуються з психологами, психотерапевтами, психіатрами. Я не думаю, що вони би просто так відрізали собі геніталії і пили гормони, якби їхнє психологічне захворювання можна було взяти і вилікувати. Яку альтернативу ви пропонуєте? Просто замкнути їх в дурці? Ні в коєму разі. Проблема з самовизначенням не є соціально небезпечною. Таким людям треба допомогти. Допомогти визначитися з тим, хто вони є, та прийняти себе. Переміна полу, до речі, значно скорочує строк життя. Взагалі, це дуже складне питання. Ну так їм і допомагають визначитися.